І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Всім приємного перегляду. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також не забувайте підписуватись на наш TELEGRAM і на наш TikTok. І не забувайте допомагати каналу, якщо є таке бажання, є така можливість, друзі. Ось. От вирішив для вас ще записати одну гру по Dead by Daylight. Там до мене друг он приходив, ми з ним дивилися, ну, знаєте, відоси, які колись записували, коли ще були а, молодшими. І такі згадки, знаєте, приємні. І ти розумієш, що такого вже ніколи не буде, те, що було колись. І пам'ятаю, що раніше, ну, знаєте, коли ти когось знімаєш, то постійно казали: ой, не знімай, не знімай. А тепер як це круто. Я вам хочу сказати, що такі відоси, які є в мене, ну, у моїх знайомих взагалі їх немає. Все у мене є. Тому що Новий рік я знімав, якісь днюхи чиїсь я знімав завжди. І відосів у мене просто, ну, дуже багато. Тому що я любив це, це діло, я любив знімати. Я не знаю, чому я раніше не почав вести YouTube, хоча я почав знімати ще, щоб ви розуміли, дві тисячі дев'ятий рік. Я з, з дві тисячі дев'ятого, та раніше навіть, раніше, почекайте, з дев'яностих років я почав знімати, коли ще був малий. Але чомусь я був далеко від цього Ютуба, не знаю чому. Але блогер я вже з дев'яностих років, друзі, був. <laughs> У нас була ще камера така стара Panasonic, я пам'ятаю, і ми на неї знімали все підряд, ходили по району. Так, гра почалася, друзі, давайте поїхали, подивимося, як у нас піде ця гра. Ще раз всім приємного перегляду, починаємо. Шукаємо м'ясо. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ось. На що ти чекала, подруга? На що ти чекала? Я не знаю, на що вона чекала, але дочекалась. Ми тут граємо, ми тут не чекаємо. Правильно? Ми прийшли грати, а не чекати. О, хтось її врятував вже. Хтось її вже врятував. А, я тебе бачу. Її хтось вже врятував.
Хе-хе-хе-хе. Молодець. Молодець, дівчина. Бум. Втекла, дивись. Біжить, біжить, біжить. Ух, ніфіга собі, як швидко ти бігаєш. Так, це що за читерство, я не розумію. Оп! Хто тут? Хе-хе-хе. Що думав, самий хитрий? Вони вже завели два генератори, уявляєте? Вони вже майже завели два генератора, капець. Я в шоці. А цей заводить, дивись. Ну там фігня залишилась. Так де вона? Вона ж десь тут була. Вони, вони, вони хочуть цей завести генератор. Не, не, не можна давати їм завести цей генератор. Ти подивись, як вони швидко заводять. Ти подиви, вони вже завели той зверху. Ти подивись. Капець, чувак. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Господи, як вони швидко заводять! Що за читерство таке? Це що за читерство, мать вашу? Ви що, охреніли? Як ви так швидко заводите? Люди. Ти подивись, як вони швидко заводять! Це як? Як вони так швидко завели? Як вони так швидко завели всі генератори, чуєте?
Ти подивись, вони зверху вже завели. Молодець. Я так і знав, що так і буде. Один генератор залишився. Один генератор їм залишився. Всі живі. Всі. Ти подивись на це. О, так. От такое. Це просто жах. Останній, друзі, залишився їм генератор. Вони заводять і тікають. А, вони зверху там. Угу. Ні. Ні. Капець, нічого не видно. Зараз той врятує. Ага, я так і знав. Ага, все. Добре. А я так і знав, що він врятує. Я так і знав, що він врятує. Я так і знав, що він врятує. Я так і знав, що так воно і буде. Ха. <laughs> Молодці. А які ж хитрі. Ах, мої дорогенькі. Ага. <laughs> Ой, боже мій. Господи, боже мій. О, там же врятували, добре. Там же врятували. Добре. Лікуються, так? Лікуються, лікуються вон.
Ого, далеко вони. Угу. Моменто морі. Перший момент морі. Не очікувала, подруга? Не очікувала на таке, правда? Вона не очікувала на таке. А інша вже побігла до того. Сто відсотків. А я ж сказав. А я ж сказав. <laughs> Ай. Добре. А де ще один? А куди той побіг? Блін, я зараз всіх загублю. А, он він бігає. Так, я не знаю, що в нього є, дід чи ні. Чи він стане, чи ні. Ой. <laughs> Ти далеко біжиш, чувак. <laughs> Ой. Швидше! Ой! Не добіг, не добіг. Не добіг, не добіг, чувак. Ну, буває, буває, що ти хочеш. Не всім, не всім, а, бачиш. Так, а той не встане хоча б? Тому що це може встати. І буде погано, якщо цей встигне встати. Хоча я йому, його можу і відпустити насправді. Де він? А де він? А де він? Він же тільки що десь був. А де він? Де він повзе? Він знає, де люк, мабуть. Повзе до люка. Так? Де він? Він не міг так далеко втік. Він не міг. Він не міг відповзти так далеко. Шукаємо люк.
А, ну люк. А він не встав. А він не встав. А він не встав. А де він? В хаті, мабуть, сховався. Так? В хаті сховався. Де він? Чувак, ти де? Тіло, де ти? Я його хотів відпустити насправді, але він дурак. Дурний. Ти дурень, я тебе хотів відпустити, придурок. От дебіл. Я його хотів відпустити, зараз він помре. Ну і дурень. Дурень. Я реально хотів його відпустити. Підняти, щоб він втік. Я не знаю, де він сховався. Ну це не може бути, що він так швидко відповз кудись. Дуристика якась. Ну добре. Ну всіх. Всіх. Всіх, друзі. І завдання зробили, дивіться. Все. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. І побачимось в наступному відео. Good luck, everyone!